Вітаю всіх, шановні аграрії. Сьогодні хочу вам показати висівні апарати, які ми використовуємо. Така тема буде висівних апаратів, бо дуже багато питань і дискусій у нас зараз виникає. Покажу там три різних виробника і покажу відповідні моменти і нюанси, які можуть виникати. От. Перший, перший з одних основних, ну тут є один закордонний виробник і два наших українських. Я не буду наголошувати, що деякі виробники, от, але покажу деякі моменти і нюанси, з якими ми впродовж нашої довгої роботи ми зустрічались і, ну, під час роботи в цеху при зборці і в полі, які можуть виникати питання. От, наприклад, візьмемо, ну, основні вони йдуть всі з дрібнонасінневої, тобто це та косозуба катушка, це дуже класні висівні апарати, я вам хочу наголосити, тому що висівний косозуба, вона рівномірно буде робити розкладку насіння. Це дуже круто. Неважливо, який виробник, от, вони, а дивіться, ця катушечка йде така типу полімерна, тобто якщо якісь камінці чи ще щось, воно вам не буде, ну, пошкоджувати зуб, воно десь проскочить і все. І також вони йдуть дрібнонасінневі. Тобто по цим катушкам проблем, питань взагалі ніяких немає. Все працює класно. З якою проблемою ми е, зіштовхнулись під час роботи саме при збиранні? Це от з такими клапанами. І дуже велика проблема в цьому виникла, дуже великі затримки і все, але ми це питання вже вирішили, от, тому наладимо роботу, воно піде у нас набагато швидше. І основна, основний момент це ось в цих шифтах, які закручуються. Я вам скажу, то, що мені там бувають пояснюють, типу, що там все дуже круто, люди, я вам скажу так, це вже з досвіду. Оці е, ось такі пластикові вставочки, які на вал фіксується оцей клапан, в них є отут різьба і отакий шифт, яким ми зажимаємо. Якщо оця пластмаса неякісна, під час зажимання цього шифта тут просто зривається різьба. І оцей клапан, він уже на валу, він просто падає. З цією проблемою ми штовхнулися. Я не буду говорити, які це виробники, тому що все подібне. От. Але така, така проблема була, виникала, і в нас дуже багато виникло дискусій з фермерами. Зараз ми заміняємо ці штуки, але ми вже з цього положення вийшли. Пластмаса дуже відрізняється. І от, наприклад, оця пластмаса, тут шифт закручується дуже-дуже потужно, він на валу зажимається і вже нікуди не дівається. От. Оце була основна єдина причина. І от один із виробників, який приїхав нам також, ми зараз його беремо, тут такого питань немає. Він навіть відрізняється. Якість дуже, дуже хороша. Тут були питання. Ну, ми це питання вже вирішили, тому думаю, далі робота піде у нас набагато краще. Просто мені не хочеться ставити на свою техніку, ну, таке, що попало, розумієте, тому що потім робота, відповідно, теж буде погана.
Будуть якісь поломочки чи ще щось, це все треба буде дуже швидко робити. От. І ще, до речі, одне питання виникало у нас під час монтажу. Оці посадочні місця, вони реально вони повинні бути, ну, там, до, до мікрона. Тому що якщо тут десь буде посадочне місце менше, ніж вал, вже клапан його просто ти не надінеш. Треба його набивати кувалдами, це ми теж пройшли, зараз ми це не використовуємо. Тут все зроблено класно. Тут норм. Всі ці висівні апарати йдуть з дрібнонасінневою катушкою, от, для того, щоб висівати дрібні культури. Це дуже класна штука. А тепер дивіться, що нам приїхало. До речі, давно ми їх вже замовили, от, отримали і будемо встановлювати. Це є висівний апарат Lemken. Тут, відповідно, відчувається різниця і по пластику, і по самій формі конструкції. Но сама основна цікавинка, в чому відрізняється ця вся система, от у цих висівних катушках. Якщо візьмемо ми таку катушечку і таку, вроді би вони подібні, косі, все прорезинені, все дуже круто. Ну тут є дуже така класна особливість, тому що за рахунок цієї катушки, вона тут, якщо ви хочете сіяти, наприклад, дрібні, вона перемикається. І можна, до речі, зробити технологічну колію за рахунок цього. Наприклад, ви хочете сіяти зернові культури. Оця втулка, вона кріпиться на вал під шестигранник. Вона стоїть, тобто на валу, вал обертається. Тобто, якщо ви хочете сіяти дрібні культури, вам потрібно зробити оце перемикання. Наприклад, зараз у нас увімкнена катушка дрібнонасіннева. Тобто, всього вам треба зробити отакий один натиск і все. Вона у вас вимкнулась. Все, вал тепер обертається і працює у нас основна катушка. А ця просто собі стоїть. Якщо нам потрібно сіяти, допустимо, дрібні культури, ми просто беремо, перемикаємо і все. І тепер у нас працює ось ця катушечка. Ну це дуже круто. Тому ми зараз максимально переходимо на такі висівні апарати. З мене там сміялись, що ми тут якісь видумки видумуємо. Да, ми видумуємо видумки. От, я хочу бачити на своїй техніці якісні запчастини. Я до цього йду, і ми це будемо робити і встановлювати. Тому всім дякую за гарну увагу. От, підписуйтесь до нас і звертайтесь. Будемо надавати вам хорошу, якісну, надійну техніку.